Отже, почнемо ми з омеги, тому що я хочу нагадати, що омега-3 нам життєво необхідна. Ми не, наш організм її не синтезує. Ми її маємо а, отримати тільки з продуктами харчування. І, взагалі, якщо ми говоримо про продукти, то це жирна риба, така як ласось, кумбрія, також горіхи, насіння. А омега-3 вона для нас дуже важлива, тому що це і робота нашого серця, робота наших судин, і робота нашого мозку. І, до речі. І ті асклеротичні да, в сосудах, ну, всілякі бляшки, холестерин, а при в аналізі крові це, а, якщо підвищені вище норми, то хочу зразу сказати, що це недостаток омеги 3 недостаток насичених жирів, які роблять нашу кров рідкою, і наша кров дуже круто ганяє по всьому організму в наших сосудах. Отже, це дуже важлива річ вживання омега 3 бо це профілактика від ризику атеросклерозів, інфарктів, інсультів. Це дуже важливо. Далі це а, потужна речовина, яка а, знімає запалення суглобів, а, працює за нашим зором, а дуже круто відновлює і окремо хочу сказати, що омега 3 просто необхідна і дітям, і дорослим і вагітним жінкам, тому що це розвиток, це, це здоров'я. І ще хочу сказати, що це еластична, красива, дуже а, поживна. Так, так, як поживлена, да? мабуть, а шкіра, бо вона еластична з омега вона стає еластична. Ми маємо з вами розуміти, що омега 3 це не тільки рибі жир, а це ще комплекс двох кислот. ДГК і ЕПК, це саме ці жирні кислоти працюють знаєте, над відновленням нейронів нервової системи. Отже, хочу сказати, коли говорять, що нервові клітини не відновлюються, то завдяки ДГК і ЕПК вони відновлюються і немає депресії, і це дуже крутий гарний настрій. Тому Ще дуже важливо, щоб ми з вами це розуміли. Говорячи про дорослу, омегу-3, я хочу сказати, що відрізняючи її від дитячої, що кількість ДГК і ПК тут менша, ніж в дитячій. І відповім чому? Тому що дитині для розвитку, повноцінного розвитку і зросління йому таких кислот ненасичених потрібно більше. Тому тут то дуже все правильно зроблено. Ми випиваємо дві капсулки. Це та сама. Щоденна норма, яка нам з вами просто необхідна, і далі ми вже отримаємо всі інші інші ефекти. Ще хочу додати дуже важливу річ, і ця річ заключається в тому, що саме ви можете пити і 4, і 5, і 6, але достатньо норма, добова норма це дві а, капсули, які потужно працюють з нашим організмом. Чим унікальна наша омега 3 від тієї, що можна купити в аптеці? Ми ну, перш за все, ми з вами розуміємо, що це не тільки ребіжлік. По-друге, що виробництво Мегетри сертифіковано такою організацією природною організацією, як Френцов зесі, друзі моря. Це те, що гарантує, що ми використовуємо, по перше, жирні сорти риб риб, по-друге, у відновлюваних джерелах. Для чого? Для того, щоб наш екологічний фон на нашій планеті він не постраждав, і саме відновлювальні джерела і жирні сорти риб для нас дуже дуже важливі. Друга перевага. Це те, що це не тільки рибі і жира, що це дегка єпака вміст цих кислот доказано, к і коза І третя перевага це п'ять ступенів очищення. Нейтралізація. Це коли ви знаєте, що її нуга вибирають і саме вибирають з всього, з цього залишаються тільки продукти риби. Далі освітлення, це те, що дає змогу під... Ультрафіолетом висвітлити і а, очистити її від тих тяжких металів. Це заморожування, яке додатково ще додає додаткове очищення саме ритбі життя. для того, щоб не було дуже потужного такого смаку і стандартизація. Це ті норми виробництва саме нашої омега-3. До речі, останні партії ми взагалі виробляли виробляли омега в великобританії, але останні партії виробництво наше переїхало вже в Ірландію, Тому омега 3 у нас виробляється в Ірландії. Йдемо далі. Що ми маємо тут сказати? Перш за все, що з нормами європейської асоціації харчування, ми наш продукт містить високий зміст якісної омеги 3 По друге, це 60 капсул, які розраховані на місяць прийому. По третє, то що тут немає ніяких штучних барників, ароматизаторів, всього того, що може впливати або викликати алергічні реакцію, або визивати не той ефект, або менший ефект, який ми плануємо, щоб омега-3 робила з нами дитяча омега 3 вона просто необхідна нашим дітям, тому що дітки наші ростуть, вони розвиваються, вони навчаються. От якщо ви хочете, щоб ваша дитина за три хвилини три роки на горшки за три на горшику три роки вивчала швидше, скажімо так, віршики, то має бути дитяча омега. І хочу сказати, що саме дитяча омега вона містить більше, більше дозування польнасичене жирних кислот. Це необхідно саме для розвитку. З дитячою омегою наша дитина стає міцніша, бо це і м'язи, і імунітет, і зір, і розум, і взагалі пам'ять все це. Робить дитяча омега. Але я хочу сказати, що вона, вона теж відрізняється від аптечної, тим, що вона має такі ж саме п'ять ступенів очищення. Мало того, вона сертифікована, і мало того, різниця з дорослою, тільки в дозуванні. Але ще різниця в тому, що вона в рідкій формі для чого? Для того, щоб цю омегу ми не ложками заливали дитині в рота, а для того, щоб ми її додавали в кашу чи в суп чи коли її не буде чутно, і дитина буде вживати омега 3 Саме так, як йому буде комфортно, він може й не знати. А ще це саме дитяча омега-3 посилена натуральним а лимонним смаком для того, щоб дитині було комфортніше, саме це а, а, вживання дитячої омеги. Говорячи про дитячу омегу, а, ну, ви знаєте, що а, якби коли вона з'явилась кампанія, то Українські педіатри вони вважали, що одна чайна ложка це дуже багато для української дитини. Тому а, тут є свої окремі рекомендації: там один мілілітр, два мілілітри і так далі. Хоче знайти цей а, купляйте, як і сказати. Але європейські норми, європейські норми дитячого мегатри. Це одна чайна ложка, і а, це ті норми, в які. В принципі, дають змогу нашій дитині відчувати комфортно себе, розвиватися і не хворіти. Які переваги? Саме зараз у нас сьогодні вже другий день йдуть йдуть пропозиції тижня. Від цього неможливо відмовитись, тому що і дитяча, і доросла омега зі знижками 65%. І коли ми говоримо про ціну да, нашого або переваги саме в ціновій категорії для партнерів бренду, то подивіться, доросла омега це всього 13 гривень в день. Це навіть не чашка кави. Я сьогодні купила чашку кави спеціально для того, щоб дізнатися, скільки буде просто біля офісу кафе американо. Без молока, без цукру, без нічого 57 гривень. Дитяча омега це 9,88. Ну, я округлила, написала 10 гривень. Отже, що ще важливо важливо, щоб ви розуміли? А саме в цих продуктах на складі, чому ми даємо такі великі знижки, тому що є терміни придатності. Доросла омега з терміном придат, придатності до 6 місяця 2023 року, дитяча до 7-го. І якщо ви зараз користуєтесь скористаєтесь цими пропозиціями, то доросло до шостого, да, це третій, четвертий, п'ятий і шостий, шостий включно. Тобто чотири банки ви встигаєте взяти. Дитяча це п'ять, а то й шість, тому що вона розрахована на 21 день. Тому а, рекомендуйте Переваги тут свої і очевидні. І мало того, це те, що потрібно дітям, дорослим, батькам, а літнім людям, взагалі, взагалі всім. Ідемо з вами далі. Говорячи про.